Привіт, прекрасні люди! Я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І хочу почати з того, що я знову хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви коментуєте. Чесно, коли я тільки створювала цей канал ще років 2 назад, я не розуміла, для чого я це роблю, мені було страшно, я не знала, про що я буду говорити, але якось поступово, поступово воно почало набирати оберти, я почала розуміти, про що я, хто я, що я транслюю для людей. Ну і, певно, це зерно почало проростати. Дуже дякую вам за ваш зворотній зв'язок, мені це дуже цінно. І прям від всього серця. Сьогодні вирішила записати таке відео, знаєте, дуже часто в нашому житті, коли ми втілюємося в певні тіла, чоловічі і жіночі, ми ніби плутаємо ролі і починаємо грати ті ролі, які не співзвучні з нашим тілом. Тому що коли душа приходить в цей світ, вона вибирає певне тіло. А так як ми втілювалися в різних тілах, і буває так, що більшість реінкарнацій, так, це були чоловічі тіла, а потім йому дається персонаж, жінка, і тоді починається колапс, тому що якби якась підсвідома пам'ять, так, вона ще ніби залишається, але його задача навчитися, по суті, все те саме, всі сфери життя, навчитись досягати якогось певного успіху, але через жіноче тіло. А які жіночі функції тіла? Навчитись заробляти в кайфі, насолоджуватися життям, не йти, знаєте, в таке досягаторство, що ми дуже часто робимо. Я сама в цьому була досить довгий час, і мені якби я мала, заробляла хороші гроші, але я прикладала багато зусиль. І я просто не шкодувала своє тіло, тому що постійно кудись гналася за чимось, незрозуміло за чим. Так ось, як це ще відбувається?
Коли душа втілюється якби в чоловіче тіло, зазвичай якось так виходить, що зустрічаються такі, це чисто приклад, зустрічаються такі чоловіки, які ніби, знаєте, слабохарактерні. Це не в образу, це просто у них в підсвідомості ця пам'ять, вони вміють, можливо, якось по-іншому це все робити, але конкретно в цьому тілі їхнє завдання навчитися набути якихось чоловічих навиків, оцього стержню чоловічого, навчитися заробляти гроші, тому що для чоловіка, мені здається, це дуже важливо. І коли він проходить якісь перешкоди, так, які трапляються в нього в житті, це навпаки підвищує самооцінку чоловіка. А коли йому потрапляється така жінка, яка все за нього зробить, відповідно, він не може навчитися цьому. І виходить так, що ми всі знаходимося в такому положенні, знаєте, незадоволення своїм життям, собою, занижена самооцінка і так далі. Тому, якщо у вас в житті проблеми з грошима, а це дуже актуальне питання, тому якщо ви чітко усвідомлюєте себе жінкою або чоловіком, то самий найлегший шлях заробити ті гроші, опираючись на своє тіло, по-жіночому, в легкості, в кайфі, в творчості, в прийнятті якомусь. Також жіноча енергія, вона максимально стимулює енергію чоловіка для того, щоб він заробляв ще більше. І мені здається, що цим потрібно вчитися управляти. Тому що це самий найлегший шлях до того, що ви хочете. Навіщо шукати якийсь складний шлях, якщо все на поверхні, все очевидно? <laughs> І це якось так. Якщо вам це відкликається, якщо ви також замітили, що в житті, можливо, в сім'ї ви помінялися ролями з партнером, спробуйте Повернути собі свої якості назад і почати робити це з функцій свого тіла. Тому що це самий найшвидший спосіб прийти до успіху, до кайфу від життя. Якщо вам було цікаво, залишайте свої коментарі. І під низом, під цим відео я залишаю всі свої силочки, посилання на свої проекти, на свої курси. Якщо вам цікаво, ви можете також долучатися. Силочка на інстаграм є. Всім прекрасного дня і до наступного відео.